Жити радісно і комфортно, але без надмірного споживання. Жити тут і зараз, але робити вибір на користь майбутнього. Жити звичайним життям, але змінювати світ довкола себе на краще. Це стиль життя гостей та ведучої програми «Свідоме життя» з Маріанною Бойко.
Вітаю! В ефірі 9-й випуск програми. Кожен мій гість – цікавий співрозмовник, який своїми діями дбає про довкілля. Це експерти, практики зі свідомого, етичного та сталого життя. Кожен розповідає про свій досвід, досягнення та розробки. Сьогодні в мене також експерт у своїй галузі, до речі, дуже цікавий гість. Він працював над розробкою вічного двигуна та шукав уран на подвір'ї.
Свідомий досвід.
Я, Маріанна, екопрактик, збираю інформацію, вивчаю спосіб життя, дружній до навколишнього середовища, а потім проводжу лекції та розповідаю іншим. На таких зустрічах життя підкидає мені цікаві знайомства. І мій гість, який вже сидить в студії чи чекає на розмову, також має для вас цікаву інформацію. Розмова буде про забруднення довкілля, переробку токсичних елементів та вторсировини і шляхи вирішення проблем екології.
Свідомі гості.
Отже, в мене в студії Марк Гришук, 10-річний школяр, що займається у технічній студії «Винахідник» на Лівобережній. У цьому році з друзями брав участь у всеукраїнському чемпіонаті FLL «Сміття – це прихований скарб». Добрий день, Марку.
Добрий день.
Розкажи трохи нам про чемпіонат «Сміття – це прихований скарб» і про вашу з друзями розробку.
Ну, наша розробка це переробка не тільки хімічних елементів. Наприклад, у нас ще є спосіб переробки батарейок. Хоча це і теж рахується за хімічний елемент, але ми відносимо до різних категорій, бо так нам краще розподіляти види.
Що саме ти маєш на увазі?
Я маю на увазі те, що коли нам потрібно вибрати якийсь інноваційний спосіб, нам потрібно розподілити той вид сміття, який нам потрібен. Хімічне сміття насправді дуже багато. І один з тих видів – це батарейки.
Так. Ну, дивись, люди, які нас зараз слухають, вони, ну, кожен є експертом у своїй галузі, але не всі, наприклад, знають хімічні елементи або щось багато про екологію. Люди знають, що батарейки токсичні, але не знають, чому саме. Ти можеш так просто пояснити, щоб було зрозуміло?
Ні для кого не секрет, що батарейки працюють не просто так. Це не просто якась металічна штука, яку вставляєш якийсь прилад, і через деякий час вона перестає працювати. Ні. В батарейці є електроліт, і він буває в різних видах. І інколи це навіть порошок.
Електроліт зазвичай складається з якихось кислот, лугів, наприклад, якісь луги, наприклад, щолоч. Або свинцово-кислотні батарейки. Свинцово-кислотні батарейки – це такі батарейки, в яких в складі повинен бути свинець і якась кислота. Наприклад, той самий луг.
Угу. І тепер чому не можна викидати, що саме забрудняє, чи яким чином, і як їх позбутися, як їх утилізувати? Правильно.
Правильно утилізувати – це відвести, ну, знайти якийсь контейнер, який збирає батарейки. Але ж, можливо, то просто збирають батарейки, а потім це все потрапляє в сміттєвий бак. І це неправильно.
Це неправильно.
Тому я зі своєю командою розробив спосіб. Нам допомагали всі в команді. Значить, спочатку на батарейці свинцово-кислотній робиться надріз. Потім трубкою чи пресом, ми ще не вирішили, трубкою чи пресом відкачується електроліт. В електроліт сам попадає в піч, де кислота випаровується, і ми збираємо це в виді конденсату і на свинець, який ми теж продаємо. Ну, перетворюємо на вторинну сировину. А як робити з іншими батарейками? Наприклад, акумуляторні батареї, в складі яких може бути мідь, цинк або навіть золото. Такі батарейки можна переплавити, але електроліт складається в акумуляторних батареях з літію. І цей літій – це такий метал, який можна переплавити. Але проблема в тому, що оцей літій, у нього може бути одна й та сама температура плавлення, наприклад, з цинком чи золотом, які використовуються в батарейках.
Ти зараз, <laughs> знаєш, стільки назвав усього, що, чесно, я доросла людина, яка вивчає цю тему, так багато не знаю стільки подробиць, як ти. Давай ще раз трохи скорочено пояснимо людям, ти пояснив людям, чому не потрібно викидати. Так, тобто людям потрібно кинути у контейнер, а куди далі їдуть ці батарейки?
Ці батарейки їдуть на переробний завод, процес якого я вже розказав.
Угу. Тобто, правильно, він їде до переробного заводу. А скажи, ну зараз ти чуєш, що дуже багато інформації вспливає про забруднення довкілля, ну конкретно там забруднена вода або повітря, земля.
Як ти вважаєш, що дорослі роблять неправильно, не так? Чому зараз дуже багато забруднень?
Тому що я так вважаю, що вони справді не знають, що робити зі сміттям. Перший кандидат, щоб його позбутися, це смітник. Зі смітника йому, ну, сміттю, іде три варіанти, куди їхати. Це вже вибір корпорації. Або на сміттєзвалище, яке не факт, що якось захищені і отруюють довкілля, на сміттєспалювальний завод, на якому не спалюється метал, бо метали ж не горять. І третій варіант – це сміттєпереробні заводи.
А є, ну дивись, що, які ти знаєш підприємства конкретні, як вони називаються і де роблять переробку цю?
Ну, якщо чесно, я не знаю, де знаходяться заводи, але десь в Пролісках біля Броварів, якщо не знаєте це місто в області Києва недалеко, біля Броварів є таке село більш, називається Проліски. І в цих Пролісках знаходиться сміттєсортувальний завод. І там розсортують не те, що по типам сміття, там навіть пакети не залишаються без уваги. А інколи туди й завозять і будівельне сміття. Будівельне сміття вони відділяють від шлаку, а шлак уже продають.
До речі, так, чи знаєш ти, що зі шлаку виходить дуже якісна дорога?
Так. І ще на цьому заводі після сортування, як би це дивно не звучало, до сортувального заводу під'їжджають фури, які забирають вторинну сировину. Те саме скло, пластик, залізо, ну і так далі.
Тобто виходить, що те, що люди викидають зазвичай у смітник на цьому переробному заводі, ну він, мабуть, і не те, що переробний, він не переробляє, він заготовляє, правильно? Він сортує та заготовляє. І виходить, що якщо під'їжджають великі машини та забирають цю сировину, то виходить, що вона коштує грошей і чималих, так?
Ну, так.
Виходить, що так, але все ж одно люди дбало ставляться і чомусь вони не сортують. Чому ви вдома, до речі, сортуєте сміття?
Ну, звісно.
А куди ви потім діваєте його, коли розсортовуєте?
Ну, коли ми розсортовуємо, якщо чесно, батьки не сортують, а от мої бабуся і дідо, вони все-таки сортують. У них є три баки. В один вони викидають поліетилен, в другий вони викидають метал, і І нарешті вже в третій вони викидають тканину.
А що людям, які живуть у місті, заважає так робити?
Якщо чесно, їм заважає одна річ. І ця річ, а куди сортувати? Тобто я маю на увазі, що не у всіх корпорацій є гроші, щоб орендувати місце, потім ще зробити баки для того, щоб сортувати. І все в цьому світі все-таки коштує гроші. Тобто заважає нам лише те, що у деяких корпорацій, які дуже якісні, просто нема грошей, щоб це все організувати.
Це правда. А чи знаєш ти, що в нас, наприклад, в Києві є десь біля 100 пунктів прийому вторсировини, воно правильно називається «Київміськвторресурси», куди можна самому віднести? Просто не чекати, що біля будиночку хтось поставить, а просто зібрати і підійти до того пункту. Ти знаєш, про які пункти я кажу? Вони такі зелені кіоски.
Да, я знаю. І інколи, коли я купляв вкусняшку, ну, смаколики в магазині, куди викидати це папірець чи пачку? Ну, звісно, по дорозі мені зустрічається саме такий кіоск. Ну, не кіоск. Просто я живу в Броварах, і там дуже багато пунктів збору сміття. І якраз у цьому пункті, хоча школярам і не дають гроші, просто можеш зайти і віддати своє сміття. І наша компанія, яка в Броварах займається переробкою вторинної сировини, це
Бровари, втор...
да, Бровари Вторресурс, так.
Я правильно... Бровари, вторресурси.
А, Бровари Вторма, ось. І у нас хоча і стоять в комплексі житловому ці баки, але мало хто ними користується. Тобто, куди сортувати сміття є. А от сортувати чомусь не хочеться. Знову запитання, чому?
Ну, мені здається, можна я відповім на твоє запитання, мені здається, що людей треба привчати, особливо дорослих, в яких вже склалося своє особливе ставлення до світу, до довкілля, так? Як ти вважаєш?
Ну, вважаю, що так. І думаю, що це розвивати треба з самого дитинства. Бо подивіться уже сьогодні на Київ, навіть по шосе, навіть коли ти їдеш на швидкості 200, то ти не побачиш ні одного чистого місця. Ні, ну ти, звісно, побачиш, але це образно говоря, просто там кожен метр попадається або по пакету, по пляшці, ну і так далі. І хотілося б, щоб наше місто, наша країна, взагалі весь світ став чистішим.
Так, але б я хотіла зробити маленьке зауваження, але мені здається, що їхати по трасі з швидкістю 200 кілометрів, <laughs> мабуть, це дуже швидко. Давай, це образно, добре.
Це образно кажучи.
Дивись, що ми можемо зараз робити, вже почати робити з цього моменту, що ти можеш порадити нашим слухачам, що дорослі, вже які сформовані, <laughs> так, в них своє мислення, ще в яких складно перевчати, але все ж таки можливо. Які б ти їм дав поради?
Я б дав їм поради. Перше, це пам'ятати, що не треба все скидати на когось іншого. Наприклад, є, наприклад, три людини. Одна сортує сміття і по бакам розбирає, одна не сортує, і друга повторяє за ним. А третя на них не звертає уваги, тому що у неї своя думка, тобто думка зробити цей світ чистішим. Тобто я маю на увазі те, що не треба повторювати за іншими. Той не викидає, якщо той не викидає, не сортує сміття, то й чому то й мені не гріх.
А ти знаєш, чи знаєш ти про мій проект, коли я на 104 дні відмовилась від поліетиленових пакетиків і не користувалася їми?
Так, я навіть сам колись з батьками і всією сім'єю намагався цей експеримент провернути. Ну, прожити хоча б 3 дні, хоча б деньок. Ну, деньок прожити вдалося, бо їжі було багато. А коли їжі стало мало, то нам прийшлося їхати в дуже дорогий і якісний магазин. І там, коли ми купили, це був другий день експерименту, все провалилося. Казали ми, ну не треба нам пакет, не треба нам пакети, все рівно завернули. Але ж ми знаємо, що пакети ще й гроші коштують. Ось що вони нас не слухали, заради грошей.
Заради грошей. Але дивись, коли я відмовлялась від пакетиків, то мені казали таку річ, і я її запам'ятала, бо вона для мене важлива. Мені казали, якщо ти, ну вони до мене зверталися, якщо ти зараз відмовишся від одного пакетика, то це нічого не змінить, бо пакетик вже вироблено.
Угу.
Тобто, якщо прислухатися до тих людей, що виходить, що наші, Марко, з тобою дії, вони безнадійні, якщо так можна сказати. Що ти думаєш з цього приводу?
З цього приводу я думаю так, що ваша правда, ви праві. Але є ще одна річ. А що якщо встановити такий невеличкий строк використання пакетів? Наприклад, якщо пакет не куплений протягом одного дня, то він відбракується і везе, і треба його викинути викинути в спеціальний бак, щоб його відвезли на переробку. Чому б і ні?
Ну, Це ти маєш якийсь особливий пакет, екопакет чи звичайний?
Я думаю, що це все-таки екопакет, який за один день стає таким дуже м'якеньким і стає таким, як пластилін. А на другий день він просто всихається. Але матеріал залишається одним тим самим. Тобто наш старий добрий поліетилен.
Поліетилен. Скажи, а в тебе ще є якісь розробки щодо екології, ну, щодо якихось таких заходів для того, щоб зберегти довкілля? Крім того, про який ми говорили, там, де ти працював в команді. Чи ти особисто над чимось зараз працюєш?
Я особисто працюю над переробкою радіоактивного сміття, хоча це дуже складно. Хоча, щоб переробити радіоактивне сміття, повинно все знати на молекулярному рівні, і це для переробки вже молекулярна інженерія, то додуматися все-таки тяжко.
Ну, але ти ж працюєш над чим. Я знаю, що ти вивчаєш самостійно навіть хімію, так, чи що?
Ну, так я вивчаю. І у мене є навіть спосіб переробки. Правда, він на молекулярному рівні і є дуже, дуже дорого, дуже дешева альтернатива цьому всьому. Просто свинцева, ну це ізолюючий такий метал, який радіоактивно стійкий. Просто помістити все радіоактивне сміття в свинцеву кімнату таку і захоронити в землю. Але ж це неправильно. Все рівно деякі частинки радіоактивності, наприклад, альфа чи бета, частинки все-таки проберуться в землю. І родючість ґрунту зменшиться. А якщо родючість ґрунту зменшиться, то на ньому вже може нічого не вирости. А якщо не виросте, то, наприклад, тварини не поїдять, або ми не з'їмо якесь яблучко, апельсин чи ягідку якусь.
То що ж тоді робити? Дивись, ти запропонував метод з використанням свинца, а тепер кажеш, що є якісь недоліки. Тобто, ну, є над чим ще працювати, так?
Так.
Так. Я знаю, що колись ти вибирав, в якій галузі отримати Нобелівську премію. Це правда?
Так, це правда.
Скажи, а ти визначився, в якій галузі, так?
Всього для Нобелівської премії є, здається, 6 галузь. Перша – це хімія, друга – це фізика, третя – це біологія, четверта – це економіка і далі я не пам'ятаю.
Ну, добре, а ти для себе вибрав направлення?
Я для себе вибрав направлення, якщо чесно, фізика, хімія і біологія. Просто всі ці три науки доволі цікаві. І з їх допомогою я можу допомогти якось світу. Всі ми можемо допомогти світу.
Дуже вдячна тобі. Зараз у нас будуть новини, а потім ми з тобою повернемося до розмови.
Свідомі новини.
Україна приєдналася до протоколу про реєстр викидів і перенесення забруднювачів до Орхуської конвенції, ставши 34-м його учасником. У країнах-учасницях протоколу підприємства повинні щорічно звітувати про викиди в навколишнє середовище і перенесення забруднюючих речовин. Ця інформація буде представлятися громадськості. Звітність стосуватиметься десятків речовин, у тому числі важких металів, парникових газів, канцерогенів і речовин, що викликають кислотні дощі. Грінпіс попереджає, партнерство ЄС і США підірве екологію та охорону здоров'я. Документи, проаналізовані організацією, показують, що рішення будуть прийматися в залежності від інтересів великих корпорацій. За даними Greenpeace, США домагаються, щоб ЄС відмовився від принципу обережності по відношенню до потенційно шкідливих продуктів і прийняв менш жорсткий підхід, прийнятий в США. Американський підхід спрямований на управління ризиками, а не на їх запобігання. Різниця видна, наприклад, на ставлення до генетично модифікованих організмів. В США дозволено вирощувати понад 170 різних модифікованих рослин, а в ЄС лише один вид кукурудзи. Сінгапурці розробили липучку для сміття. Новий супутник важить близько 120 кг і складається з двох частин під назвою Mother and Boy. На ньому розміщено обладнання, яке дозволить автономно виявляти сміття, а також рухатися у напрямку до нього. Частина Boy, яка буде безпосередньо збирати сміття з орбіти, розміщена на верхній частині компонента Mother і повинна бути від нього відокремитися в космосі. Boy чимось нагадує липучку, на його поверхні розміщені листи, покриті спеціальним клеєм, які будуть чіпляти сміття розміром більше 10 сантиметрів. Після того, як супутник схопить уламок, він повернеться в атмосферу Землі для того, щоб знищити себе і налипле сміття.
Свідомі гості.
Що скажеш щодо цього космічного винаходу?
Я скажу, що дуже правильно, що якась космічна корпорація все-таки подумала про те, що через деякий час, наприклад, 300-400 років, наша Земля стане схожою на Венеру. І знаєте чому? Тому що космічного сміття і на сьогодні вже дуже багато. І є така міжнародна космічна станція, МКС, скорочено, хто не знав. Проблема в тому, що приблизно у 2009 році його обшивку пробив односантиметровий шматочок космічного сміття, який летів з просто безбашеною швидкістю. І їм на деякий час, на час ремонту цієї дирені, прийшлося ховатися в шатлі, на якому приходять нові і нові астронавти.
Дивись, я колись мала таку можливість почути версію, я не знаю, чи то ти пропонував, чи ні, на одній з лекцій хлопець запропонував все сміття, яке в нас на нашій планеті, не космічне сміття, а сміття Землі, його підняти якимось спеціальним ліфтом, наприклад, ну це от така теорія, і підняти до сонця для того, щоб це сміття згоріло.
Так, я знаю цих людей, вони теж команда FLL, хоча я і не дуже впевнений. Їх спосіб, звісно, правильний, там воно згорить. Але ці ресурси, які ми всі викреслили для того, щоб зробити продукт, який потім перетворилось на сміття, ми просто спалимо на сонце і підкинемо, скажімо так, вугілля до вугілля. Ну, сонце хоча і буде трохи довше горіти, але то мізерне.
Ну, тобто ми будемо просто цінну сировину, правильно, спалювати, просто так. Хоч ми її можемо тут використати, так?
Правильно.
Правильно, я молодець, так?
Так.
<laughs> Дякую. Дивись, серед моїх новин ще була така новина, яка мене особисто хвилює, бо в мене також є діти і близькі люди, яким би я бажала б добра і здоров'я, але тут стає вопрос про модифіковані продукти. Ну, я б хотіла почути твою думку, як ти до цього ставишся.
Геномодифіковані організми. Скорочено ГМО. Так, я знаю це. Ні для кого не секрет, і я думаю, всі навіть трьохрічні діти бачили на деяких продуктах наклейку чи таку картинку без ГМО, або звичайний напис. Але це неправильно, тому що майже всюди вже використовуються геномодифіковані організми. Наприклад, найперші банани. Ви знали, що в бананах дуже є насіння? І щоб цього насіння не було, прийшлось використовувати геномодифіковані організми, щоб цього насіння якось позбавитись.
Ти маєш в самому банані... Ні, я не знала, якщо чесно.
Ну,
І вони позбулися, але ж дивись, якщо на продукті написано без ГМО, але, наприклад, я на бананах не бачила, щоб там було написано без ГМО.
так ось! На деяких продуктах цю наклейку навіть не клеють, тому що знають, що клеїти без ГМО на абсолютно всі продукти, чи писати, чи друкувати картинку, буде якось підозріло.
Не клеють.
І люди почнуть дізнаватися склад цих продуктів і якраз знайдуть це саме ГМО.
Ну, ти розумієш, просто в себе вдома його складно знайти. До того ж, дорослі люди, вони дуже зайняті своїми справами, і в них, ну, немає часу так дуже до цього прискіпливо ставитися. І, ну, виходить, що якщо на продукті написано без ГМО, то ми можемо вважати, що там ГМО є, але в якомусь мінімальному, так, мінімальній кількості.
Взагалі-то я мав на увазі, що так, від частини ви праві, але ми ж їмо сливи прямо з саду. У мене там в селі є дуже багато всяких дерев. І достатньо просто викопати моркву, помити і почистити. Там буде ГМО? Я так не думаю.
Ну, так, я так само думаю, що немає, тому що це виростили люди, твої близькі, вони нічого такого не робили, так, вони просто насіння кинули, поливали, і воно виросло, звичайно, чисте і приємне для людини, так?
Так, але це така ілюзія. Все ж таки це насіння десь ми десь купили. В цьому насінні може бути геномодифіковані організми, щоб просто або прискорити ріст продукту, чи зробити його більш-менш стійким до морозу, ну і так далі.
Ну, що ж тоді людям робити? Дивись, ми їмо продукти, думаємо, що без ГМО чисті, ми самі висаджуємо своїми ручками і поливаємо, дбаємо, вирощуємо, але виходить, що ГМО. Ти знаєш, що є такий банк насіння, де люди знають, що це, ну, можна так сказати, чисте насіння, і вони їх, ну, дуже дбайливо до них ставляться, збирають, передають одне одним. Ну, взагалі, що людям робити? Бо зараз вони нас з тобою послухають, вони просто загубляться. Ми їх залякали просто. Якийсь <laughs> вже кінець нашої програми, <laughs> так. Може, щось ти їм скажеш таке приємне, або побажаєш, або, ну, щось таке позитивне.
Ну, це не зовсім позитивне, але взагалі ні для кого не секрет, що є в нашому світі є дуже багато скульпторів. І один такий скульптор зробив такий музей сміття і робить скульптури з ростом з людини або навіть умудрився зробити людину зі сміття. І він каже так, що рано чи пізно ми всі станемо сміттям.
<laughs> Дуже позитивно. Ну, все одно, я дуже вдячна тобі. Я думаю, що ми з тобою ще зустрінемося. А ви, будь ласка, запам'ятайте, що гість моєї програми був Марк Гришук. Дякую тобі, що зайшов, завітав до нашого ефіру. В студії була Маріанна Бойко і 10-річний школяр Марк Гришук. Зустрінемося, бережіть себе та дбайте про довкілля.
Свідоме життя з Маріанною Бойко. Слухайте на живому радіо «Воскресіння» щочетверга, щовівторка та щосуботи о 16:10 та завантажуйте з подкастів.